Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз перейду на ту сторону і буду з вами спілкуватися. Я в центрі, да? Да, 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 в центрі. Бачите, які он там тучі заходять. Може, ще й дощ буде, але я парасольку не брала, бо ми вчора з Натою поїхали у центр прогулятися. Я взяла парасольку, а дощу не було. Тільки протаскалася з нею. Ну, це ж не страшне, правильно. А сьогодні не взяла. Ну, воно як закон подлості, може й дощ піти. Ну, нічого страшного і не буде, якщо й піде дощ. От такі справи. Ось уже і пішли ми на переход. Подивимося, чи корабль прийшов. Думаю, що ні. Думаю, що не прийшов. Ой, вітер такий піднявся. Ой-ой-ой. Але такий приємний вітрець. Мені треба сходити у Лідл. Так я оце так от піду, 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 прямо, прямо, прямо. Буду вам знімати і піду до Лідла. Я ж оце була в Мірелі. В Мірелі. Нічого, я там поміряла три речі. Ви знаєте, мені дуже сподобалось одне плаття із льону. Такий зелений насичений колір, дуже красиве, вісімнадцять п'ятдесят. Ну, ви знаєте, мене жаба задавила за вісімнадцять п'ятдесят. Я би й десять, о, це б узяла. А вісімнадцять п'ятдесят я не захотіла. От. Тим паче, що дівчатка мої ріднесенькі, це не то, що там я така жадна баба, ні. В мене ж, якби в мене було, не було чого носити, то це вже друга справа, да? А так як у мене повно всього і носить всього повно, що є, то нащо мені оце за вісімнадцять п'ятдесят брати того е, плаття? Ну, красиве. Ну, дуже красиве, я вам скажу. О, якісь воєнні кораблі прийшли. Зараз ми як туди дойдемо, я вам покажу. А тут щось малесенький такий дощик накрапляє. Дощику, дощику, не треба, не треба дощику, бо мені треба ще додому повертатися. А я не взяла парасольки, а мочиться не хочу. Покажу вам воєнні, як, як дійдемо туди. От.
Так що то такі справи, хлопчики, дівчатка. Зараз десь двадцять п'ять градусів, сонця нема. Італійці понадягали куртки вже, ходять у куртках. От. Ось дивіться, хлопець іде в куртки жовті. Ну, хтось так більш-менш роздітий, але вони сразу якось так бояться і одягаються. Так, як же мені показати вам ті воєнні? Я не, не з- розумію, ви бачите, отам стоять здоровенні воєнні кораблі. От би нам таких, да? От би італійці нам таких подарували, хоч би парочку штучок, щоб ми там ото на Чорному морі шороху навели рашистам проклятим, щоб вони вже захлібнулися там в нашому Чорному морі. Отак, щоб захлибнулися у крові тварі кончені. Ой, вчора Запоріжжя обстрілювали. Ой, страшне. Інститут обстріляли. Тоді, що ж, жилі, жилі, е, ну, ж- житлові будиночки обстріляли. Ой, повно, коротше, повно, повно всього поганого зробили. Тварі, що ви хочете, як воно тварь, як воно, як ото кажуть, і в Африці тварь. То так. Приємний вітрець такий. Після такої жари, яка була, то вітрець дуже приємний. Так, де мені перейти? Тут чи там перейти мені? Може, й там я перейду, прямо піду, там перейду. Бо мені по цій стороні той е, Лідл буде. Отуди мені далечесенько, далечесенько йти. Ну нічого, пойдем. Туча вроді туди йде. Отуди заходить, бачите. Може, і не повернеться сюди до нас. Це я йду й штани підтягую. Підтягую ритузи свої, бо спадають. Ні, не то, що схудла, ні. А то, що там резинка розтяглася. Ото від того.
Ото тільки від того. Оце й на десятку можна було сісти, під'їхати. Але яка різниця? Піду, а ну давайте я отут от вам і пра... Ай, вже, да? Ні, я ще встигну, на жовтий встигну. А тоді там ото вам понад морем, може, ви більше подивитесь на ті кораблі здорові.
Io
Ой, перейшла отут.
quindi sono da Roma,
Ото так, дівчаточка мої, хлопчики мої. Непогана погода, непогана. Я люблю таку. Оце церква.
Io dopo da Roma alla
Оце церква така. Не знаю, чи нажав хтось, чи ні.
stare un po'
Не работає.
sorella
Всі люди розмовляють. Хто на якій мові, а я на своїй.
allora lui ha la
А я на своїй.
Tra l'altro anche lui ha le stesse ferie mie.
Так що підемо зараз.
Tra l'altro dove vai magari
Тут хороші такі красиві дома, подивитися.
vai, eh, vai un po'
Ото так. Зараз п'ятнадцять хвилин на дванадцяту, там он годинник є.
Allora, se vai a mangiare quella
Тут довго так очікувати, ну вже пішли.
se vai, vai da vai da solo con lui, con il mio amico,
Вже пішли. Хлопці так повільно йдуть, а у них світофори так раз-раз швиденько і все вже. Зеленого вже нема, вже пішов жовтий. Але на жовтий ще можна.
non
О, я вам тут їх покажу. О, які красені, які красені.
magari tutti i giorni magari.
Боже, Боже, бачите, там вони далеченько, далеченько стоять два, один і другий красень. Такі красені. Там люди є зверху. Я не знаю, може, дозволяють екскурсії там зайти подивитися. Але навіть якщо дозволяють туди зайти подивитися, то навряд, щоб там би дозволяли ем, зйомки робити. Навряд, щоб дозволяли. От зараз прийдемо ближче подивитися. От так. От, заказ ще е, на тему, що ми зробили з Натушкою, ще поки не той, не написали коли. Ну, вони перш сразу написали, що десь шістнадцятого-вісімнадцятого заказ буде виповнений. А тоді вони пишуть, як отуди більше підходить до шістнадцятого, вони й пишуть, якщо ми затримаємо, то дамо вам п'ять євриків. Якщо ще затримаємо, дамо вам ще п'ять євриків.
Ото так. Ото таке вони завжди роблять. Да, кораблі красиві. Боже, Боже, де б нам таких узяти? Люди добрі. Люди добрі, європейці. Дайте, дайте, дайте нам кораблів. Отаких красенів. Такі. Ой, от би ми оце, от би ми оце. Потопили весь рашистський флот, бачите, які красені, да? Ай-яй-яй-яй-яй. А ото, бачите, вдалечі яхта стоїть на три ото палки. Тож конфіскована. Конфіскована, і її будуть продавати, а гроші віддадуть, я думаю, що нам. Трошки дощик накропляє. Ну нічого. Зато хоч вам красенів оцих покажу. О, о, та такі красиві, та такі здорові. Оце так. О, броніровані всі. Я не знаю, вони наводні. Мабуть, да, вони наводні, не підводні, ні-ні-ні. О, оце площадь така центральна. Оце площадь. Ото, бачите, фонтан, я колись вам там знімала. Красива така площа. От. Тут красиво, так можна посидіти, кафешки кругом, посидіти, поїсти, попити, погуляти. Оце, бачите, які красунці шістсот одинадцятий і шістсот дванадцятий. Красені, красені такі. О! Ну що, дівчата, хлопчики, прервуся. Зроблю фотки для своїх. Ось отой конфіскований. Ось, он, бачите, з прапором якийсь переможець. Ось люди тут сидять якісь. А ото, ото лодку оту продадуть і гроші нам віддадуть, щоб ми тварів унічтожали. Європа боїться, я вам скажу, боїться. А чого їм не боятися? Вони бояться, бо вони знають, що це твар'йо прокляте, воно полізе, якщо що, воно полізе. О, дощ починається. Так що давайте, хлопчики, дівчатка, вам пока-пока. Ще я вам красенів покажу. О, отакі. Отак от. І буду телефона приймати, щоб не той не намочився. Пока, папа, всім гарного дня. Па-па.